Для повної деокупації Миколаївщини лишилося звільнити три населені пункти. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк напередодні повідомила, що на Кінбурнській косі навіть погодні умови сприяють звільненню цієї території. З нами на прямому зв'язку голова Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Кім. Пане Віталію, наші вітання вам.
Доброго дня.
Що ж, ну тоді, відштовхуючись від інформації, яку ми озвучили, зокрема командування «Південь» щодо звільнення Кінбурнської коси, ваші заяви, які от буквально там останніми днями пролунали, що Миколаївський порт зможе приймати кораблі і брати участь в зерновій угоді. Тут питання навіть не в тому, що коли буде звільнена Кінбурнська коса повністю і можливість проходження наших суден, а в тому, чи готові миколаївські порти, з огляду на те, що Миколаїв був під активним обстрілом останні місяці. От про це розкажіть.
Миколаївські порти готові ще три чи чотири місяці тому. Мало того, я скажу, що ми виводили з Миколаєва там певний флот, <coughs> скажімо так. Тому фізично ми готові, ми розуміємо, як це робиться, але ми чекаємо безпекової ситуації. І я скажу так, що особисто це моя думка, що військова ідея на зараз важливіша, ніж відкриття портів швидко. Ось так я сформулюю це. Тому що, тому я не вважаю, що це не буде за один день, це не буде навіть за один місяць чи два, тому що накопичено дуже багато, і сюди будуть виходити, вивозити те, що вже накопичено. Тобто це дуже корисно буде, але в проміжку часу до, досить суттєвому. Тому на перший, на перший план виходить військова ідея, тому ми чекаємо.
Пане Віталію, ви безпосередньо на своєму Telegram-каналі повідомляли, повідомляли про запуски ракет з літаків. Яка ситуація зараз у вас оперативна? Ну і у цьому контексті актуальні, ініціативи, актуальна ініціатива про пункти незламності, яку вже ініціювали напередодні.
Станом на зараз бачимо ми ракети, працює П В О, військові, тому чекайте, ми там, чека, треба чекати і треба бути в укриттях. Що стосується пунктів незламності, у нас їх біля трьохсот, і ми розгорнули там вісімдесят з чимось, я не пам'ятаю. Але це буде все зроблено по е, всій області для того, щоб люди могли отримувати е, послуги необхідні в разі, якщо не буде там електрики.
Якщо говорити про е, те, що вже посунувся фронт, так мовити, за, е, ну, через Дніпро, так, на Херсонщині мається на увазі, на лівобережжя, і от ви зазначали, що, та й миколаївці самі про це неодноразово говорили, в соцмережах писали, що Миколаїв вже не є, по суті, прифронтовим містом, а область практично ось-ось же на сто відсотків буде звільнення. Звільнення, як докорінно змінилася ситуація в самому місті щодо можливостей налагодження розірваних ланцюжків постачання, е, там, стратегічних продуктів, водовідновлення, відведення і постачання і таке інше. Про це розкажіть.
Відповідь на ваше питання – так. Повністю змінилося. На зараз за одинадцять днів звільнення наших територій у нас немає там прильотів, окрім поодиноких випадків обстрілів з Кінбурна по громадам біля Очакова, скажімо так. Жертв та вбитих немає. У нас не дістають на зараз ті типи озброєння, які зазвичай атакували Миколаїв та Миколаївську область. І ми відбудовуємо, скажімо так, довоєнну інфраструктуру, намагаємося. Ми там міняємо логістику, міняємо систему, запускаємо реєстри, ми все робимо для того, щоб відновлення. Пріоритет зараз – це відновлення електрики по, по селам деокупованим, по населеним пунктам деокупованим, відновлення, щоб люди, всіх послуг, щоб люди могли отримувати зарплатню, пенсії, послугу банків, бо окупанти вміють тільки красти професійно. Тому саме в цих сорока восьми населених пунктах, які були тривалий час під окупацією, там ситуація погана. Але ми перекидаємо туди і транспорт, і допомогу для того, щоб налагодити. Основна проблема – це розмінування, тому що дев'ятсот, більше ніж дев'ятсот п'ятдесят вибухових пристроїв, ну, речовин, я не знаю, мін, дістали за ці десять днів розмінувальники, і це тільки початок. Дуже багато вони залишили по собі там мін. І люди хочуть повертатися вже, подивитися на своє майно, таке інше, але дуже небезпечно ми тримаємо це питання.
А уточнюю, здебільшого, пане Віталію, здебільшого повертаються, аби осісти вже, так мовити, жити безпосередньо в Миколаєві або на Миколаївщині, чи повертаються, щоб перевірити своє майно, ціле чи ні, і їдуть назад?
Водночас всі служби працюють.
Яка тенденція?
Різна. Миколаїв повертається, щоб жити, тому що в нас вже тут досить спокійно, хоч і за короткий час, але всі вже планують це точно, повернення, я розумію це. А основна проблема, що вони повинні сюди приїхати і мати роботу. Тобто їхати в Миколаїв, де немає роботи, ну, немає сенсу. Але я сподіваюся, ну, це в класиці, що відновлення після воєнного регіону, хоча ми воюємо і надалі, залежить від держави, від держзамовлення, від держбюджету, від розміщених заказів на території області. Ми по цьому питанню працюємо дуже щільно. Що стосується територій, які деокуповані, там дуже важко на зараз жити і небезпечно через міни, через відсутність е, інфраструктури. Е, то туди люди приїжджають допомогти рідним, побачити своє майно, там, перевірити щось таке інше, а деякі залишаються. Тому ситуація різна, але, думаю, протягом місяця буде зрозуміло щодо е, кількості людей, які будуть повертатися до регіону.
Пане Віталію, ми вам дякуємо. Зрозуміла ця жага, бажання людей якнайскоріше повернутися до свого рідного дому. Однак, як ви вірно зазначили, що необхідно дочекатися повного розмінування, а над цим працюють спеціальні служби. Ми вам дякуємо. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації, був з нами наживо.